Нещодавно до нашої редакції надійшов лист від дитячої бібліотеки міста Лисичанськ. У листі нам розповіли, що працівники цієї бібліотеки оголосили акцію "Книгу дітям лисичанська". Вони просять долучитися всіх, всіх, всіх і присилати їм цікаві дитячі книги. Сніданок вирішив не стояти осторонь і допомогти Лисичанську зібрати якомога більше книг.
Ми побували у цій незвичайній бібліотеці е, прифронтового міста і хочемо показати вам, як вона існує.
Прихожу каждое воскресенье в библиотеку, потому что я люблю читать, потому что мне учебу надо учить.
Місто Лисичанськ Луганської області, приблизно в п'ятдесяти кілометрах від кордону з терористами. Дитяча міська бібліотека.
Я брал «Баранкин, будь человеком».
Книги у цій залі не місцеві. Приїхали до Лисичанська з різних областей України та навіть інших країн як подарунок. У бібліотеці організували акцію «Книгу дітям Лисичанська». Розіслали кілька тисяч листів по усьому світу з проханням долучитися. Тож тепер всі охочі видавництва, інші бібліотеки та навіть особисто письменники відправляють сюди книги.
Хотим, чтобы наши дети читали те же книги, которые читают на Западной Украине, Центральной Украине. И желательно, конечно, чтобы это были книги сучасних українських письменників.
За два роки бібліотека назбирала майже півтисячі книжок.
Буквально последнюю посылку мы получили из посольства Великобритании.
Книги тут на будь-який літературний смак. Подружки Анна і Олеся завжди ходять до бібліотеки разом.
Я пришла в библиотеку, мне было скучно, я хотела с кем-то познакомиться, а Олеся тут сидела за столом, читала и подошла и познакомилась.
Книжки дівчатка читають однакові, прийшли за Гаррі Поттером. Цю книжку до бібліотеки надіслала співачка Віра Брежнєва. А ще тут можна почитати книги, які подарувала Руслана та Віктор Павлік, письменниця Ірен Роздобудько та гурт «Мумій Троль».
Сначала все-таки знаменитости. Вот это вот бросается в глаза и нам, и детям. И правда, Вера Брежнева прислала. Хочу, хочу, дайте, дайте почитать, дайте.
А ще у цій незвичайній бібліотеці можна галасувати, грати у настільний футбол, злитися по боксерській груші на образників та стріляти з лука. Тут заманюють дітей до книжки у такій ігровій формі. До того ж тут діти і справді забувають про близьку небезпеку.
Самое страшное было в войну, когда летают беспилотники, пули, самолеты, там какие-то штучки были колючие маленькие.
Когда э, стреляли, то я просто приходила в библиотеку, чтобы снять как бы стресс, отсюда почитать какую-то книгу.
А ще під час обстрілів ця бібліотека стала прихистком і для дорослих, адже лише тут працював телефонний зв'язок.
І усі, хто хоче долучитися до розумної акції, заходьте на сторінку сніданку в мережі Facebook. Там вже з'явилися координати, куди ви можете принести або надіслати книги для дітей Лисичанська, а команда сніданку передасть їх в бібліотеку прифронтового міста.